Доброго ранку. Ми продовжуємо наш ранковий ефір. І сьогодні в нас в гостях Владислав Лакатош, власник одного популярного модельного агентства, та Юлія Остіян, модель цього популярного модельного агентства.
І не лише доброго ранку. Ось так, Антон.
Доброго ранку.
Зараз розтлумач нам, будь ласка, власне, перше питання до Юлії. От модельний бізнес для багатьох дівчат, він є такою солодкою, зефірною мрією. З чого розпочався твій шлях і скільки років ти вже в модельному бізнесі?
О, мій шлях розпочався дуже давно. Насправді, мені було років дванадцять, коли я прийшла до Влада і...
М, чотирнадцять.
Влад краще пам'ятає.
Ні, м- менше, ніж...
чотирнадцять.
Ну, може, чотирнадцять.
Тобі зараз дев'ятнадцять.
М- можливо, чотирнадцять, ну, але я нікуди, нікуди не їздила до вісімнадцяти років, тому я лише в Україні, я лише мріяла, думала, але зараз, насправді, модельний бізнес — це не є якоюсь мрією, тому що дуже багато дівчат мають можливість виїхати в будь-які країни, в Азію, в Європу, спробувати себе. Багато дівчат їздять на один раз, тому це, це важко. Це важко і це не для всіх, далеко не для всіх. Тому
А саме ви, Юлія, в яких містах Європи ви брали участь в показах? Може, не Європи, може, цілого світу, де ви представляли себе?
е, на даний момент я була лише в Мілані та в Парижі. В Парижі я, мені пощастило, я в одному з самих крутих агентств
Mm.
Світу.
Ого.
світу. Так, це мережеве агентство. Е, також у мене зараз є агентство в Ізраїлі. Теж дуже добре. Е, ну і я була в Мюнхені, але там поки що я не працювала.
Угу. А в Ізраїлі також працюєте, так?
В, в Ізраїль я ще лише планую їхати.
Угу. Ну, успіхів вам.
Я ще там не була. <laughs>
Е,
<laughs>
Дякую.
е,
Владислав, от ми говоримо про модельний бізнес за кордоном. З чого розпочинається співпраця тут власників українських модельних агентств з партнерами з-за кордону?
Почнемо з того, що м, всі неправильно трактують е, поняття модельний бізнес. Всі чомусь путають модельний бізнес, конкурси краси – це одне те саме. Це абсолютно. Це таке, як радіо і телебачення. Спільне тільки дівчата, все. Все остальне більше немає нічого взагалі. Конкурси краси – це а, дівчата, які конкурсні, які потрібно більш бути м, збільшені параметри, да, е, можливо, да, бути там талія більша, да, там бедра трошки більше. Да. А в модельному бізнесі зазвичай є певні стандарти. Вони не є дев'яносто шістдесят дев'яносто, як чомусь всі думають, вони набагато менше вже стали. І відповідно до ринку вони так само м, прирівнюються. Якщо, наприклад, для того ж Парижа потрібно бедра мати вісімдесят шість вісімдесят вісім, так в Мілані вісімдесят вісім дев'яносто, в Індії, наприклад, це дев'яносто один дев'яносто п'ять, да, в Стамбулі те ж саме. Це в залежності від маркета, від ринку, від того, що де.
від географічної прив'язки залежить...
Від ринка, тому що, наприклад, якщо в Індії це буде більше там сарі, да, такого варіанту, тобто більше такі жіночніші, да.
Угу. Різний, різний одяг, і, тобто, і різні моделі. Але зараз я знаю, що набувають популярність взагалі от моделі plus size.
Чи це як родзинка якась, чи...
Точно так же само зараз набирають популярності автомобілі з електродвигуном.
Ну, тобто за ними майбутнє, так?
Цікаве, цікаве порівняння таке.
Чи за тим і за іншими?
Ну, то, то есть всі про це говорять, але чомусь ніхто до цього так поширено не йде більше.
Дуже дорого майже.
Ні, ну нас, насправді, насправді якісь параметри основні, вони збільшилися, це правда.
Угу.
Тому що раніше були дівчата такі на межі анорексії. Зараз я маю проблему, тому що я занадто худа. І дуже часто на кастингах мені говорять, ну, ти дуже класна, але тобі треба йти і їсти.
Навіть таке буває, так? І ви зараз навпаки працюєте над тим, аби набрати вагу, так?
Так, е, так.
Вірно? Це, напевно, важче, наскільки я знаю.
Ну, це, це, так, це важче, ну, ну, тенденції, тому що змінюються, якщо подивитися на зірок американських, то вони всі зараз
Нікі Мінаж.
Ну, Юля трошки, Юля трошки перебільшує, тому що, ну, вона повернулася буквально тільки два тижні з Парижа.
формисті, так.
Ну, працювала з брендами Chloe, Dior, Yves Saint Laurent.
Ну, це топ-топові, так.
Ну, насправді, да. Тобто вона так перебільшує чуть-чуть трошки, да,
Ну, то,
Ну,
<laughs> що
ну, вона ви...
ну, звичайно, для таких топових брендів залишаться параметри модельні, звичайно, о-, особливо для Yves Saint Laurent.
абсолютно не хоче.
Це, про це не може йти і мова, але просто для якоїсь комерційної роботи, як зйомки, журнали, реклама, це будуть дівчата, я, я так думаю, що побільше.
Угу. Е, питання до вас, Владислав, в вашій модельній агенції. Яка у вас основна робота? Там ви, ну, взагалі, які, яка робота проводиться? Ви там вчите, наприклад, правильно ходити по подіуму моделей, чи там якісь, чи просто співпрацюєте з різними містами європейськими і розвиваєте модельний бізнес?
Пояснюю. Всі чомусь знову ж думають, що модельна агенція – це так от відкрив собі офіс, запросив дівчат, навчаєш, ходиш, модельна школа і це все, це все модельне агентство. Ні. Що таке agency? Agency – це те, що дає роботу. Да? У нас більше менеджмент. Тобто ми займаємося, беремо дівчину, наприклад, Юля. Да? Я, от, я, наприклад, от зараз буквально нещодавно знайшов дівчину в Івано-Франківську. Ми відразу зробили їй тестову зйомку. Вона була, брала участь в Ukrainian Fashion Week, Mercedes-Benz Fashion Days, і після цього вже в Греції. І вже забукована топовим агентством «Еліт» світовою мережею, і все, кар'єра пішла.
А взагалі, який рівень модельного бізнесу в Україні, в Закарпатті? І ну, чому от всі моделі, які, ну, більшість моделей, які приходять от в Україні, знаходяться, вони роз'їжджаються на різні європейські арени?
Тому що нас не платять.
Ні, ні, трошки неправильно.
Ага.
У нас нема маркета.
У нас нема марки.
Тобто в нас немає, ну, подивіться на журнали, які в нас є, да? Подивіться на ті журнали глянцеві. Дівчата, які на обкладинках цих журналів, це все європейські моделі, які вони знімаються за кордоном.
Зйомки проводяться за кордоном. Навіть наша модель, яка, м, ну, має опосередковане відношення до Ужгорода, Яна Годня, вона також зйомку для глянцевого журналу проводила в Америці.
То просто нерозвинений ринок е, ц- ну, цього маркетингу.
Ем, він дешевий, він дешевий. Не може бути так, що якщо мінімальна зарплата сто євро, не може бути оплата.
А що, ну, немає якісних дизайнерів, немає якісних е, е,
Це є, це є.
Ні, можливо, дизайнери є, але вони не готові платити.
фотографів і моделей.
І, ну, ми говоримо про те, що, наприклад, якщо в Парижі середня заробітна плата складає чотири з половиною тисячі євро, да, це і купівельна спроможність.
Угу.
І тоді, вибачте, якщо ви маєте чотири з половиною тисячі євро зарплату, ви всі можете дозволити купити туфлі від Gucci за сімсот євро, правда?
Зрозуміло, їм просто більше до, ну, до снаги їхати там, де краще є.
Да. Звичайно, наприклад, і далі про оплату. Fashion Week київський оплачує порядка від трьохсот до тисячі гривень за один показ. А в Юлі один день на Yves Saint Laurent три тисячі євро. Один день. Ну, про що ми говоримо?
Ну, є, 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 є різниця.
Ні, ми зрозуміли.
Тро, так, не, невеличка є різниця.
<laughs> Юлія, коли вперше ви поїхали за кордон в якості моделі, так, і е, яку суттєву відмінність ви помітили одразу, що кинулось вам в очі в роботі, власне, з моделями?
Трішечки.
В жовтні я поїхала вперше в Мілан. Це була моя перша поїздка, я практично не працювала.
Але не цього жовтня.
Ні, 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 нічого, рік тому.
Не рік тому, два роки тому. Уже два пройшло роки, Юля.
Два роки?
Ну, це все пам'ятає пан Владислав.
Да.
Ну.
<laughs> Отже, і?
Да, да.
Мож, може і два роки тому.
Угу. Ну, насправді це не так і важливо.
Так, напевно, два роки тому. В жовтні, і я, я не працювала взагалі абсолютно. Я три тижні просто просиділа, у мене практично не було кастингів. Таке часто буває в першу поїздку, ну
Кастинги були. Робот не було.
практично не було навіть кастингів. І, і мені не сподобалося агентство, якщо чесно. І, і я зараз думаю його змінити, просто там деякі нюанси з документами. В другий раз я їхала туди через, через рік, і, і в мене теж не було <laughs> роботи знову.
Ну, є таке просто, що для маркета, Юля, наприклад, для міланського маркета занадто, занадто худа.
Занадто худа.
Тобто параметри в неї, от на сьогоднішній момент бедра вісімдесят шість, це занадто маленькі для міланського маркета, для паризького вони є нормальні ще більше.
Там працюють дівчата дев'яносто два, дев'яносто чотири, дев'яносто шість навіть інколи.
Ну, це комерційні дівчата, які працюють більше на принтах, на едиторіал таке.
А на шоурумах?
Ну, на шоурумах також.
Ні, але все-таки все одно ви досягли успіху на, ну, на світовій арені. Тому я думаю, що ви трошки тут е, ну, скромність свою про, про, проявляєте, так.
<laughs> При- Применшили. А от ви сказали про те, що були якісь неполадки, вам не сподобалося. А чим, власне, не подобається? Ставленням до моделі, оплачуваністю? Чи в чому це проявляється?
Ну, на, насправді, ну, взагалі, як є ця система модельного бізнесу, це дуже круто, дуже класно, тому що про дівчат піклуються, дають гроші, допомагають, всі розуміють, що це маленькі дівчата, всі приїжджають від мами, від тата, з дому ніхто не покормить, ніхто не спати не покладе. Про це можна не переживати, ну, але, але взагалі це важко, тому що дівчат багато в агентстві. І ти не можеш собі дозволити прийти і сказати «мені погано». Там.
Мені погано, в мене немає роботи, пожалійте мене. Все дуже так. Не маєш роботи і їдеш додому. Не підходиш і їдеш додому. Там, якщо поправилась, худа, якщо <laughs> там недостатньо параметри, тоді поправляйся.
Суворі умови це.
Так, досить.
Багато хто дійсно вважає, що моделі – це одна з найлегших професій, тому що, власне, потрібно мати тільки природню красу і вміло нею користуватися. Ми запитали наших ужгородців, в чому полягає складність професії моделі. Пропонуємо послухати відповіді, а опісля продовжимо нашу розмову.
У наявності або відсутності таланту.
Дуже багато людей нею керують.
Це, напевно, дуже складно. Стояти на підборах уже, вже тільки оцей пункт чого вартує. А загалом, ну, складно у всіх, всіх насправді аспектах. Перш за все, тримати образ, да, там, стоїш, усміхаєшся мило, махаєш ручкою в камеру.
Там потрібно мати м, параметри.
Модель, ну, потрібно постійно слідкувати за собою, постійно розвивати себе в всіх напрямках, тому що це не лише потрібно, щоб в тебе була хороша зовнішність, але й, відповідно, якісь моральні цінності. Адже ну, тепер проводиться, наприклад, багато проєктів телевізійних, де ми можемо побачити різні проекти і моделі, які не розвиваються якось е, морально, тобто е, вони не цікава особистість, відповідно, вони нічого не добиваються і подальше.
Ну, як для мене, це тримати форму. Постійно треба бути, мабуть, на дієтах, якщо це від природи не дано. Ну, якщо дано від природи, то супер.
Тому видимо, що вона залежна, вона залежна від обставин дуже, від інших людей. Якби то були конкурси чесні, то пішли би і порядні туди. Багато людей би пішло. Я не кажу, що всі вони не порядні, але, як правило, там не все чисто у тих усіх конкурсах.
Там у них, починаючи від дієти, що вони мають їсти, зовнішній вигляд, ну і вже знов-таки психологічний клімат у колективі, там між керівництвом, можливо, такі. А інше я навіть не можу сказати.
Наверное, все-таки действительно быть в форме. Ну, стройной имеется в виду. Это прежде всего.
Чимало думок і емоцій викликали опитування серед ужгородців, власне, будь ласка.
Як ви вважаєте, вони праві? Вони правильно відповіли на запитання наші респонденти?
Ну, звичайно, що це кожен, ну, модельний бізнес, це специфіка, не кожен цьому розуміє. Да? От мені сподобалося, не сподобалося, вірніше, скажімо так, ем, стереотип, да? Я знову почув, це стереотип. Модель має стояти на підборах і все таке. Е, розказую. Відповідно, нема такого питання, що є поділ на моделі і на фотомоделі. Цього нема. Це е, Термін, який був близько вісімдесятих роках минулого сторіччя, цього вже зараз нема. Е, я чую таке слово модель, це дівчина, яка працює за кордоном, не в Москві, а за кордоном і не в Україні. Тобто є абітурієнт, людина, яка поступає, але не є студентом. Так само є модель. Модель – це та людина, яка працює за кордоном. Юлія модель, Юлія працює за кордоном, наприклад. Так? А є дівчата в нашому місті, які кажуть, я модель. А чому ти модель? Тому що я знімалася для фотопроекту в місті Ужгороді. Кажу, це не модель, це просто аматорство. Так само дев'яносто п'ять процентів роботи моделі за кордоном пов'язана з фото. І тільки маленький відсоток п'ять процентів це фешн-події. Тобто, коли модель уїжджає, наприклад, в Азію на три місяці, так, вона не на подіумі ходить, а вона все.
В основному фото.
ті ві сі, журнали, лукбуки, зйомки, каталоги – це все модельна робота.
Фотосесія, так.
дев'яносто п'ять процентів це пов'язано з фото.
А є такі моделі, які суто подіумною займаються? От, тобто,
Нема, це не цікаво. Агентству просто не цікаво, приймаючому агентству, не цікаво тримати модель індивідуально, тому що дуже обмежений круг. І тому потрібні стандарти. Стандарти моделі від ста сімдесяти двох сантиметрів, це для корейського, японського маркета, до ста вісімдесяти одного двох сантиметрів, це для європейського маркета. Так само битує думка, що от в Америку поїхати. Не можна поїхати в Америку, просто так взяти, опа, я хочу їхати в Америку моделлю. Нема такого поняття. Найлегше потрапити це, знаєте куди? В Мілан і в Париж.
М.
Тому що там ми робимо тестову зйомку, снепи відео, модель гарна, все, модель забирають моментально Париж або Мілан. Найважче потрапити це в Америку, тому що для того, щоб потрапити в Америку, потрібно мати робочу візу, це перше, а для неї треба підтверджуючи кучу документів, що ти є модель. Це журнали, каталоги, да, ну, куча, да, ку-, причому не слабеньке ужгородське портфоліо.
Портфоліо, тобто якесь це просто суто бюрократичні перепони, які забороняють туди підбиратися.
Звичайно, да. Тому
Я думаю, що у них є свій ринок, свій маркет, де також багато.
це дороге, надзвичайно дорогий маркет. І туди не, нема доступу для всіх. Ну, і тому це треба розуміти, що всі просто йдуть якимись стереотипами, а це давно вже не так. Типажі модельні. Всі чомусь, ну, думають, там, не завжди красива дівчина є модельна.
Якраз про це хотів запитати.
Да, не завжди. І не завжди,
Саме не параметри, не параметри якісь там, ну, розміри тіла, а зовнішність сама, лице.
І подача, так?
Оце як?
скажімо так, е, от, да, ми займаємося скаутингом, да, тобто ми шукаємо дівчат і потім займаємося їхнім менеджментом, розвитком, тобто куди правильно поїхати на перший контракт, далі, да, і, ну, і так далі.
Чому? Чому критерій?
Відповідно, на що звертається увагу? Перше діло – це, звичайно ж, дані зовнішні, тому що зріст грає роль. Обличчя красиве, модельне обличчя грає роль, тому що обличчя не зміниться, параметри можна підкоригувати. У нас є випадок, наша модель а, сама з Києва, вона працювала рік тому назад, вона працювала ще в Стамбулі з параметрами бедр сто.
Зараз вона влітає на слідуючий тиждень в Мілан з параметрами бедер дев'яносто один. Тобто вона зробила дев'ять сантиметрів, будь ласка, і полетіла на зовсім інший маркет.
Це, ну, це,
Це не хірургічними ніякими
А, ні,
це все одно, що боксеру з
втручаннями вона.
ні, ні, там не працює, да.
першого легкого в супертяж перейти. І, і навпаки, з таким.
Е, Хочу поставити питання до Юлії, вона так уважно слухає от е, ці е, наші діалоги. В чому, власне, полягає складність роботи головна і до чого повинна готувати себе дівчина, яка вирішила пов'язати своє життя з модельним бізнесом?
До конкуренції. Зараз це дуже актуально. Я була в Мілані на кастингу на показ Dolce Gabbana, і там було вісімсот п'ятдесят дівчат, при тому, що потрібно було п'ятнадцять чи двадцять. Тому я думаю, при такій кількості дівчат я б, я б не обрала. Я б просто <laughs> отак взяла, тому що всі схожі, всі гарні, всі високі, всі худі. Е, ну, взагалі можна, якщо, якщо, якщо дівчина хоче, може спробувати. Зараз немає в тому нічого такого, все відкрито, все, все чесно, всі всім допомагають. Можна заробити гроші, можна не заробити, але агентство все оплачує, тому чому би не поподорожувати.
А які відносини між... Ви зараз так за, за, зависли на цей момент.
Я, я просто хотів додати, тому що дехто неправильно розуміє це питання.
Я просто...
А, конкуренція. Конкуренція не в такому плані, як Юля сказала, да, що жи-, ну, конкуренція не те, що старатися каблук зламати або ще щось таке.
Ну, як у балерин там у «Чорному лебеді» у фільмі, не, не, нема?
<clears throat> Да, це зовсім інакша конкуренція. Конкуренція в кількості, кількості модельних дівчат, які приходять на один кастинг і відбирають дуже мало дівчат. Що каса-, що стосується питання заробітку моделей, до речі, да? Ну, як я вже сказав, скільки Юля заробляла, да, грубо говоря, це ж не є чистий заробіток моделі, так? А в Китаї, наприклад, саме такий більш розвинутий маркет по грошам, за три контракти можна придбати двохкімнатну квартиру в Києві.
Ну, тобто Китай — це один з самих най, ну, знаю, зрозумів,
Грошовитих, грошовитих тільки маркетів.
Але
найвисокооплачуваних, а...
Да.
там треба так напрацюватися на ці гроші, ну,
Да, звичайно. Це один з найбільш напра-, грошовитих маркетів, але це абсолютно не кар'єрний е, ринок, тому що кар'єра не робиться.
Угу.
Ну, я вам поясню, чому питання. Е, Європа і Азія. Чому кар'єра будується в Європі? Е, назвавши будь-який бренд Європ-, ну, відомий, ви зрозумієте, що він знаходиться в Європі. Той же, наприклад, ліванський дизайнер, як Елі Саб, як Зураб Мух-, м, Зурат Мухат, вони всі в Франції.
Зурат Мухат.
Єв-, Кензо, він в Європі.
До речі, головний офіс Елі Сааб коло моїх апартаментів був через дорогу.
Тобто концентрація просто всіх, так, це так само, якщо дизайнери виходять на якийсь більш знаний рівень, вони всі концентруються куди, куди? В Піл-, в Мілан і в Париж,
Ну,
Так.
так?
Мілан, Париж, Лондон, Нью-Йорк – основні маркети, які на сьогоднішній день існують в світі. Це основні.
Ну, а, а, а в Китаї просто дівчата, от, які привозять багато грошей, вони просто працюють з шести ранку до десяти вечора, там два чи три місяці, на якихось, ну, для мене тупих роботах.
Але, але зато гроші, ну.
А що там просто ну, фотосесії, фотосесії?
Каталоги, зйомки.
Ка- като- каталоги. От дівчата дуже це не люблять, тому що це треба. Ну, вдягаєш одяг, стаєш прямо профіль-профіль,
Угу.
Сто поз за хвилину.
переодягаєш, і так може бути сімсот луків чи тисячу
А й- я колись бачив відео, як е, там про професіоналізм фот- фотомоделі, коли там один е, хлопець просто там так, <laughs> не, не
Так, так.
Це було
Кожна секунда,
бачив.
китайська модель.
кожна секунда
Так, це от це, це
Кожна китайська модель, да.
нова поза.
в них там просто, це як механізм.
А, да, звичайно. І, ну, насчет е, грошовитого ринка, е, ну, Китай — це Китай, але е, є ще більш грошовитий ринок, це, наприклад, Германія. Тому що от е, ми з Юлією ліч- особисто заходили в офіси, в агентство, а, і відповідно нам сказали: от бачите, ця модель, от вона заробляє в нас, е, приїжджає на п'ять днів е, на каталог, там досить дорогі каталоги, від двох до десяти тисяч євро за один день.
за день.
А дні може бути п'ять-десять.
Угу. Тобто Герм- е, Германія, вона також на перш, на першому.
Один з самих таких, але там не працюють, якщо в Китаї, наприклад, можуть взяти New Face, да, нові обличчя, в Кит- в Германії там треба такий великий бук, да, ну і
Там все пер, пере...
Там вимоги.
мати вже певний досвід.
Досвід, досвід.
Стосовно, слідуюче запитання ваше буде по-любому, стосовно того, скільки працюють моделі, вік моделі, так?
Угу.
Вік моделей.
Ми такі передбачили дуже.
Е, е, Статистика показує, що в середньому в Україні ем, дівчина, людина на одній роботі по одній спеціалізації працює шість з половиною років. В середньому вік моделі, які працюють, да, тринадцять років. Найстаріша модель, яку, наприклад, я особисто зустрічав в офісах, от ми теж з Юлією в Мюнхені зустрічали, вісімдесят шість років.
Я читав про неї також.
Зараз дуже популярно, ну, тобто якось популяризуєте.
Але це не одна була модель. У них там багато таких моделей старшого рівня. І далі, і чоловіки, звичайно.
І чоловіків такі за сімдесят.
Чоловіки взагалі, хлопці п'ятнадцять років не будуть працювати моделінгу, тому що вони ще не сформовані, вони ще не є, м, вони є тінейджерами. Тінейджери настільки востребовані, як, як потрібно, щоб був man. Да? То же саме, коли є типаж е, baby face, да, наприклад, ну, дитяче обличчя, да? А є woman, да, жіноче, це більш комерційний такий типаж.
Угу.
Да? Ось те ж саме поділяється.
А у вас е, агентство і чо- чоловіч... чоловіками також займається?
Так, є, звичайно, у нас в агенції, наприклад, е, знаходиться е, актер е, Богдан Юсипчук, який знімався в фільмі «Тіні незабутих предків», «Синевир», от він модель нашого агентства.
Угу.
Ну, ми так трошки працюємо.
А, дуже багато часто зустрічала, не знаю, наскільки це правда, підтвердьте або спростуйте про м, такі м, дуже жорсткі умови у контрактах, які ставлять моделям про те, що вони не мають права змінити зачіску, там, мейкап, навіть стиль одягу. Чи дійсно це так? І чи такі суворі е, умови покладаються в контрактах?
Про стиль одягу.
І я от хочу сказати, да, ну, чи- чи, ще жорст-, жорсткіший є контракт, який передбачається штрафами, і, відповідно, не тільки за такі речі, ко-, як зачіски, а взагалі за все.
Так, так, так.
Е, що запізнитися на роботу, не прийти на, не прийти на роботу, прийти в апартаменти, е, пізніше, там, такої-то години. Я рахую, що це правильно, тому що має бути якийсь порядок, тому що, е, да, і тому що агентство несе відповідальність за модель.
Дисципліна. Ну, в основному, в основному такі е, штрафи, обмеження в Азіатських країнах, і вони беруть дівчат іноді від чотирнадцяти років, тому це правильно.
Да.
Ну, вони, вони несуть відповідальність, правильно, до вісімнадцяти років за дівчат,
Відповідальність.
Угу.
тому
Зрозуміло, су- суворі правила. А е, тобто не може модель, наприклад, е, прийти там, наростити собі вії чи вкачати собі ботокс губи, чи таке.
М.
Це.
навіть, навіть ногті не може робити. Навіть...
Модель, яка й-
А тобто ви порушуєте правила,
Так, я порушую
Ні, модель, яка,
<laughs> коли
правила.
мод- модель, яка вилітає на контракт, вона повинна мати доглянуті правильно нігті, волосся, шкіру, е, тому що вона працює.
приїжджаєте.
Ви розумієте, модельний бізнес – це бізнес. Це просто бізнес. А, Агентство заробляє гроші, приймаюче агентство. Модель заробляє гроші. Всі зацікавлені, щоб всі заробляли кошти. Все.
Угу.
Тому, відповідно, ніхто не хоче, щоб модель прийшла, ну, не модель, розумієте, ботекс, вії, волосся, це нема.
І навіть більше на кастинги в Парижі не дозволяють краситись.
Ніякого мейкапу, нічого, да.
Фарбувати взагалі, так?
Ніякого взагалі макіяжу, ніяких зачісок, і, і вони перевіряють весь одяг. Я, я коли приїхала, мені сказали, неси сюди свій чемодан. Так відкрили.
Угу.
А що вони шукали там, <laughs> власне?
Угу.
Вони, вони дивилися всі мої...
То, що можна носити, що не можна.
Так.
Що шукали, вони знайшли.
Ага.
Це, що Юля
Е,
І так відкидували в одно в інше, так, що.
привезла.
що...
так, так, це,
Як в фільмах, так?
Ну, ну.
так, так, все одно, це, це все не, не те. І вони мені реально вибрали одну пару джинс і е, один пуловер, і це все.
А щось ще дали від себе, там, не знаю, чи,
Взамін, типу?
У, вони, у них, у них є.
чи примусили вас в одних джинсах ходити весь час, коли так.
В агентстві, в агентстві є речі, але за ними треба приходити зранку і віддавати їх вечором під е, розписку.
Розписку, зрозумів. Прийняв, <laughs> віддав дату, підпис і так далі.
Так, і я, і я, і я потім пішла, поїхала в Німеччину і там купила собі нові речі. Я, я вже розуміла, що їм подобається.
Ну, просто, розумієте, менталітет е, український відрізняється від менталітету європейського. І коли приїжджають дівчата е, з нашими е, брендами, там, Зоро, Адідос, Пумо, вони трошки цього не розуміють. Да? Це все, відповідно, виглядає трішки
У мене не було таких
Ну, я...
не так.
речей. Їм просто не сподобалось воно.
Е, Юлія, от ми говоримо про вік моделі, так? А що ти плануєш робити, от коли вже, ну як пе- можна так сказати, пенсія, от коли вже буде у моделі, чи як
дев'яносто
До вісім, до
такої
років.
В
немає?
вісімдесят шість років є, ну,
дев'яносто років.
Тобто такого немає, і, власне, ти хочеш продовжувати, так?
Я, я не знаю, тому що я, насправді, я вже стомлена. Я, я <laughs> сюди ледве дійшла.
Хайді Клум скільки вже під п'ятдесят вона до сих пір там торкається на цьому на показ.
Е, це, це не для всіх. І, і моделінг не для всіх.
Угу.
Можливо, через рік я зрозумію, що це абсолютно не моє і досить, тому що мій організм вже не справляється з перельотами, з стресом, з переїздами.
Вона так постійно говорить.
Ну, ну, поки що справляється. Ну, насправді, я вже я почала працювати у Влада як букер, тому я допомагаю відправляти дівчат.
Шукати контракти надали.
Угу. Угу.
Е, я, я заходила по німецьким агентствам вже вперше як букер, це було цієї зими.
Е, Я показувала наших дівчат, багато хто їм сподобався. І, і в Парижі так само я показувала наших дівчат, і збираюся в Ізраїль, якщо я поїду, я теж збираюсь туди.
Ну, це, це грає роль, е, тому що е, агентства
То у вас
Паралельно.
завжди е, тільки йдуть, е, підтримують таке, тому що тоді модель, роз- модель, яка працює ще й букером, вона розуміє е, специфіку, да, взагалі.
специфіку, тонкощі і має ім'я, і її можуть дослухатись.
Ну, а зазвичай чим займаються моделі, чим займаються моделі, от, наприклад, завершиться, як грубо говоря, да, активна модельна кар'єра, а більшість з них починає працювати або в агентствах, да, скаутами, букерами, відкривають свої агентства,
Так, так, вони, вони слухають.
Угу.
або починає працювати далі в модельному бізнесі з точки зору моди.
Як футболісти тренерами стають.
Вибачте, Вибачте, але якщо е, дівчина, е, от, наприклад, да, Юля е, працює з дизайнерами, а знаєте, як відбувається кастинг дизайнерів?
Так.
Стоїть вісімсот дівчаток, заходить модель, яка працює з дизайнерами вже там три сезони, чотири сезони, і там Карл Лагерфельд, тут такі «Hello!»
Обходить всіх.
Як ви добре показали Лагерфельда, просто як, як живого побачив зараз. Чесно.
Е, Ну, і відповідно, е, далі на, в цьому напрямку працювати людина розуміється. Тобто, е, наприклад, от, е, банальний випадок. Ми, е, от Юля два роки тому назад заходила в один відомий ужгородський е, брендовий, супербрендовий бутік і казала «Вау!» А зайшла зараз, сказала «О Боже».
То є, є ріст і еволюція.
А, ніколи я не казала там вау.
Часи, часи міняються.
Ми вам дуже дякуємо за ранковий візит, за те, що прийшли і відповіли на всі питання, які цікавлять, власне, не тільки нас, а й багатьох.
Так. За цікаву розмову.
Антон, нагадай, будь
Вам дякуємо.
Так, баж- бажаємо успіхів вам.
ласка.
У нас був Владислав Лакатош, директор, вла- власник одного е, відомого модельного агентства, та Юлія Остіян, дуже відома модель.
Моделі цього агентства.
Так.
Успіху вам, чекаємо з
Дякую.
Дякуємо.
новими новинами і успіхами.
До, до зустрічі.
З нашими глядачами не прощаємось, проте відпускаємо вас на випуск новин.